Radio U A Chicago.
Перше липня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах три ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, сумарно вісімдесят дев'ять кабів. Здійснив майже чотири тисячі шістсот обстрілів, дев'яносто чотири із них з реактивних систем залпового вогню.
Окупанти вночі вгатили балістичними ракетами, пошкоджений супермаркет і будинки довкола. Наразі відомо про сімох постраждалих людей, зокрема п'ятнадцятирічного хлопця.
Також окупанти скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот на приватний сектор Цукурине на Донеччині. Постраждали шестеро людей, серед яких дитина. В усіх забої та осколкові поранення. Від влучання пошкоджені двадцять один приватних господарств та автівки мирних людей.
Стався і ракетний удар по Київщині. За уточненими даними від влади постраждали троє людей, зокрема дитина. Усі зараз в лікарні. Від падіння уламків пошкоджені три приватні будинки, вибиті вікна, двері, посічені стіни. Також пошкоджені склади, низка адмінбудівель, а також шістнадцять машин.
Відомо, що росіяни просуваються на одному із найгарячіших напрямків – Торецькому, і намагаються закріпитися на нових рубежах. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, терористи Російської Федерації, ймовірно, просунулися вглиб до двох з половиною кілометрів і в ширину до п'яти з половиною кілометрів і не зустріли сильного опору під час наступу на південне.
А от у військово-морських силах наполегливо радять росіянам залишити Крим. Цитую. «Ми попереджаємо, що в Криму багато військових об'єктів. Ніхто в спокої їх, поки вони там є, не залишить. Тому робіть висновки, будь ласка, і ухвалюйте відповідні рішення, які допоможуть зберегти життя і здоров'я», наголосив речник відомства Плетенчук.
Є інформація, що Дмитра Вербицького звільнили з посади заступника генпрокурора, повідомив Офіс Генерального прокурора. Відповідний наказ про звільнення за власним бажанням вже підписав генпрокурор Андрій Костін. Зазначимо, що Вербицький фігурує у справі щодо можливого незаконного збагачення. Журналісти «Схем» з'ясували, що його дівчина у дві тисячі двадцять четвертому році придбала автомобіль «Порше» та трьохповерховий котедж у Києві. Загальна вартість такого майна становить близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень.
Також відомо, що уряд України не планує підвищувати мінімалку та прожитковий мінімум найближчими роками. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Розмір мінімальної зарплатні становитиме вісім тисяч гривень.
Також є інформація, що у двадцять третьому році майже шість з половиною тисяч українських чиновників задекларували понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень виграшів онлайн-казино. Про це повідомляє Слідство інфо. У своїх деклараціях вони вказали виграші у лотереях та в бетінгових компаніях. Найбільший дохід – майже сорок чотири мільйони гривень, вказує у своїй декларації Ольга Худик, поліцейська патрульної поліції з Івано-Франківщини.
А от Укрзалізниця встановила новий рекорд. тридцятого червня компанія перевезла сто тисяч пасажирів, що є найбільшим показником від початку повномасштабної війни.
Водночас червень став рекордним за кількістю пасажирів на міжнародних сполученнях. Загалом протягом місяця вдалося перевезти двісті десять тисяч пасажирів, що на двадцять дев'ять відсотків більше за показник червня дві тисячі двадцять третього року.
Польща, в свою чергу, не пропускає вантажівки з України. Відсьогодні в'їзд та виїзд призупинили тим, хто не має дозволів на міжнародні вантажні перевезення або книжки Є К М Т. Також нагадаємо, що з першого липня в Україні набирає чинності закон про кримінальну відповідальність за контрабанду товарів. В тюрму за це можна загриміти на десять років.
А от у Франції тисячі людей вночі вийшли на вулиці Парижа після оголошення перших результатів парламентських виборів у країні. Незадоволені успіхом ультраправої партії на чолі з проросійською Марін Ле Пен розмахували плакатами «Фашисти геть» і закликали не голосувати за партію у другому турі.
Туреччина, Болгарія і Румунія почали операції з розмінування Чорного моря, про це повідомляє видання Bloomberg. Ініціативи під керівництвом Стамбула спрямована на знешкодження мін, що дрейфують у деяких районах Чорного моря в результаті війни. Це робиться, щоб підвищити безпеку судноплавства, зокрема для українського експорту зерна.
А тепер до актуальних новин Сполучених Штатів Америки. На футбольному полі в Іллінойсі утворилася гігантська вирва, повідомляють в The Weather Channel. Інцидент стався в парку Гордона Мура в Олтоні, залишивши після себе яму завширшки близько ста футів, це тридцять метрів, та глибиною в п'ятдесят футів, п'ятнадцять метрів. Воронка наймовірніше утворилася в результаті обвалення підземної шахти. Парк залишається закритим до завершення розслідування інциденту.
Також відомо, що губернатора Іллінойсу звинуватили в невиконанні обіцянок, які він давав темношкірим жителям штату. Згідно з аналізом видання New York Post, рівень безробіття серед темношкірих мешканців штату становить дев'ять і чотири відсотки, удвічі більше, ніж серед білих і на п'ятдесят відсотків більше, ніж загалом серед усього населення країни. Темношкірі не отримали обіцяних робочих місць у секторах виробництва канабісу та зеленої енергії. Нагадаємо, що Пріцкер є одним із претендентів на заміну Джо Байдена, якщо той вийде з президентських перегонів.
І от, власне, Байден визнав слабкі результати дебатів. Виступаючи перед виборцями у Північній Кароліні, Джо Байден прокоментував дебати з Дональдом Трампом. Цитую: «Я знаю, що я не юнак, я не ходжу так легко, як і раніше. Я не говорю так гладко, як і раніше. Я не сперечаюся так добре, але я знаю те, що знають мільйони американців. Якщо тебе збили з ніг, ти знову встаєш». У передвиборчому штабі Байдена заявили, що президент не має наміру вибувати з перегонів. Одним із радників Байдена визнали, що ми знаходимося у темному місці, але ми рухаємося вперед.
Також родина Байдена закликала його продовжувати боротьбу на виборах попри провальні дебати з Трампом. Журналісти видання The Guardian пишуть, що Байден провів день із своєю дружиною Джил, дітьми та онуками. Головною темою обговорення стало те, як вгамувати занепокоєння американських демократів після невдалого виступу Байдена на дебатах. Сім'я президента розкритикувала його команду за погану підготовку до дискусії та вважає, що Байден зможе очолювати країну ще протягом чотирьох років.
Не можемо не згадати Дональда Трампа, отож Верховний суд виніс доленосне рішення, повідомляють у Reuters. Судді постановили, що Дональд Трамп не може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за офіційні дії, які він вчинив на посаді президента. За проголосували шість консерваторів, проти три ліберальних судді. Тепер же Верховний суд підтвердив абсолютний імунітет Трампа. Таким чином, правоохоронні органи не можуть переслідувати колишнього президента за події, які відбувалися в Капітолії. Трамп відсвяткував рішення суду у своїх соцмережах. Велика перемога для нашої конституції та демократії. Пишаюся тим, що я американець.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.